Привіт! Напередодні Всесвітнього дня книги та авторського права ми вирішили запитати у хмельничан, що ж вони читають. І якщо читають, то скільки? Ось що у нас вийшло.
Друзі, ми зараз знаходимося в місті Хмельницький, мене звати Рома, це Владислав. Ми дуже полюбляємо читати. Особливо нам дуже сподобався твір «Енеїда» Івана Котляревського. Прочитайте, дуже класний твір. Супер.
Читати я люблю дуже, з захопленням, з дитинства. У мене донька вчителька, завуч ліцею номер 7. Теж онуки дуже люблять читати. Просто вільний час віддають читанню.
Я дуже люблю читати книжку Мей Маск. Її написала мама Ілона Маска. Вона розповідає про її кар'єру, як вона цього добивалася, чим займалися її діти.
Якщо говорити про сучасних наших читачів, то я б сказала, що чим молодша категорія вікова, тим молодші автори, яких вони читають. Це, мабуть, Ірина Карпа, це Сергій Жадан, можливо, Ірванець, можливо, Римарук. І, звісно, ті автори, які є не українські, то це англійські автори, це американські автори.
Взагалі, доволі таки, да. Років, напевно, з 12, після того, як я почала захоплюватись детективами. І в основному тільки їх я і читаю. Інколи щось більш містичне, можливо, якісь пригоди, але в основному детективи. Це або Роберт Гелбрейт, там йде серія книг про конкретних персонажів, Агата Крісті і так далі.
Привіт, я Даня. Я люблю читати манги. Я сьогодні вам продекламую вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісенько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканим своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батька сина, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буду той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудуть.
Да, люблю читати, багато читаю. Найбільше це книги жанру трилери, жахи, детективи. Особливо коли сюжет такий закручений і до кінця тримає тебе в напрузі. Також люблю такі більш якісь історичні книги.
Але не всі, тому що є такі, є цікаві, а є яких автори не дуже гарно розкривають сюжети і дуже примітивно написані. Також особливо люблю вибирати книги, тому що для мене важливий шрифт, колір сторінки, тільки українською мовою книги читаю. І люблю сам процес вибирання, тобто понюхати цю книжку, якщо вона тільки з друку, самий запах, сам потримати її в руках. Бо, здається, якщо подивитися, книжка цікава, а коли береш її в руки, тебе або до неї тягне, і ти хочеш її читати, або одразу, незважаючи на сюжет, ти, ну, нема до тебе потягу. А так, да, коли читаєш, це взагалі. Є такі книги, які можу прочитати там за ніч, за 4-3 години, тобто сідаєш і все. А є такі книги, які просто, ну, не можеш з декількома підходами, і все одно вона тяжко дається.
Ну, я обично там містику читаю, романтики, хоррор, взагалі різне.
Я люблю читати бібліотеку за привидів. Вона дуже прикольна, ця книжка, та там багато чого корисного для життя є.
Я полюбляю читати «Подорож Асі». Це дуже зацікавлена книга, та вона, коли я читала, вона дуже швидко та легко читається. Вона мені дуже сподобалась, та я хочу ще придбати другу частину.
Людина, яка працює в освіті, рекомендую нашим людям відвідувати частіше бібліотеки. Бібліотеки наші мають великий спектр різної літератури, вона знайде свого читача від художньої і до наукової, до науково-популярної. Ну, я особисто зараз читаю літературу, ну, можна навіть сказати, позаминулого століття, де висміюють, от в частності Микола Гоголь висміює цей от бюрократизм позаминулого століття, 19 століття, середини цього 19 століття. Ну і якщо навести такі лінії між тим позаминулим століттям і нашим століттям, то можна сказати, що бюрократія глибоко засіла в нашому суспільстві. Оця бумажна волокита, оце, що більш-менш такий чиновник середньої руки, як він пробує виляти, як він пробує надурити суспільство, як він пробує обійти державу, да? Між струйками закон обійти. І в частності хочеться, щоб в нашому суспільстві оцих міждоструйок не було, щоб все було по закону. І щоб так цей закон був вибудований, щоб не було між ним щілин, щоб ні одна гідра не змогла проползти крізь оці щілинки. Так що, в частності, відвідуйте наші бібліотеки, шкільні бібліотеки, міські бібліотеки, обласні бібліотеки. Ну і ви також прозрієте, як прозрів свій час я. Дякую за увагу. До скорої зустрічі в бібліотеці.
Я інколи люблю читати, інколи ні.
Якщо читати, то я люблю десь якісь пригоди або хорори, або інколи, як воно, комедія.
Я не дуже люблю читати, але мені подобається читати твори з української літератури, які нам задає вчителька.
Коли я часто я читаю книжку там. У мене є книжка «Тисячі пам'ятних поцілунків». Дуже цікава, всім советую.
А я нещодавно читала книжку про Гаррі Поттера. Там є декілька частин. Мені дуже сподобалося, що там є багато світів, різні учасники, герої, сам Гаррі Поттер. Це цікаво. Про книжку я цю дізналася за фільм «Гаррі Поттер». Він теж такий цікавий є, як книжка.
Ну, як комікси.
Манга – це комікс такий. Ну, він намальований.
Великий.
Там намальовані картинки і текст написаний.
Книжку Джуді Муді. Там є також декілька частин. Вона розповідає про свою сім'ю і як вона живе.
Досить часто, спілкуючись із своїми учнями, я чую про те, що Гаррі Поттер так і залишається бестселером, і він цікавить читачів незалежно від вікової категорії. Тобто, чи це 13 років читачеві, чи це 33 роки читачеві, а цей твір захоплює. Захоплює, я собі так думаю, своїми фантастичними сюжетами, настільки фантастичними, що ти навіть до кінця не можеш повірити, що це правда. Але хочу сказати також про те, що найбільша проблема сучасного читача – це те, що вони не люблять читати довгі тексти, довгі твори, це коротка проза, це, мабуть, будуть новели, оповідання, якісь есе, те, що можна швиденько в електронну книгу або в телефон закачати і по діагоналі перечитати. Романи, ну, я так бачу, що це менше. Дуже популярними є книжки психологічні на сьогодні, особливо молоді мами їх читають. І книжки, як себе з дитиною поводити, і разом з тим молодь читає, от як сприймати чужу думку, як будувати стосунки з друзями, з людьми протилежної статі і таке інше.
Ми читаємо книжки, які нам задають. На літо нам задавали... Що нам задавали на літо?
Теж якісь книжки.
Да. Ну, я читала книжку останній раз «П'ять ночей з Фредді».
І от на даний час ми закупили серію книг Ольги Селіпи от про Хмельниччину. От, читаю з задоволенням, читаю вже четвертий том. Чекаємо виходу п'ятого.
От, дуже, дуже легко читається, так з захопленням, таке все, ну, живеш в рідному місті, в якому народилася, от, і воно досить цікаво, те століття, яке пройшло, от, і на даний час цікаво його знати, ходити по цій вулиці. Я теж живу по Проскурівській, і от дивлюся, ага, тут це було, тут це було, воно дійсно збігається з книгою. От, і дуже цікаво, дуже цікаво, даний час отаке.
Ми любимо читати!